Уяви ситуацію. Ти в компанії друзів, хтось згадує про Бога, і всі починають жартувати над релігійними фанатиками. Ти сидиш і думаєш, сказати, що я християнин, чи краще промовчати. Звучить знайомо. А що, як я скажу, що це не твоя слабкість, а твоя суперсила? Що бути християнином у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не про те, щоб ховатися, а про те, щоб світити. Залишайся, зараз розповім, як це правильно робити. Привіт, мене звати отець Остап, мені двадцять п'ять, і я знаю з власного досвіду, як не просто бути молодим християнином у сучасному світі. До священства я був студентом, працював у таксі та знайомився з різними людьми. І знаю всі ці незручні, незручні моменти зсередини. Сьогодні говоримо про те, як не загубити віру у світі, який часто їй ворожий, як залишитися собою, не ставши релігійною занудою, і головне, як впливати на світ, а не ховатися від нього. Почнемо з чесного розбору. Бути християнином сьогодні складніше, ніж колись. Чому? Ось сім простих викликів. Виклик номер один – інформаційний шум. Щодня на тебе звалюється лавина інформації, яка суперечить християнським цінностям. TikTok пропагує гедонізм, Netflix романтизує зраду, YouTube експерти розвінчують релігію. Як не загубитися в цьому хаосі? Виклик номер два – соціальний тиск. Ти що, серйозно віриш в когось на хмарах? Знайома фраза, правда? Бути віруючим сьогодні означає постійно виправдовуватися на роботі, в університеті, навіть у сім'ї тебе можуть вважати темним або відсталим. Виклик номер три – культура негайного задоволення. Сучасний світ живе за принципом «хочу, беру, отримую задоволення, хочу більше». А християнство каже про терпіння, про жертовність, відкладене винагородження. Це як їздити на велосипеді проти вітру. Постійно треба докладати зусиль, але воно того варте. Виклик номер чотири – релятивізм. Твоя правда, моя правда, у кожного своя правда. Але християнство стверджує існування об'єктивної істини. Сьогодні сказати «це неправильно» вже вважається токсичністю та засудженням. Виклик номер п'ять – псевдотолерантність. Парадокс сучасності полягає в тому, що суспільство толерантне до всього, крім християнства. Можна висміювати Христа, але не можна критикувати інші світогляди. Подвійні стандарти в дії. Виклик номер шість. Внутрішні суперечності. Найважче боротися не з зовнішніми ворогами, а з власними сумнівами. сумнівами. А що, якщо атеїсти праві? А що, якщо витрачаю життя на ілюзію? Ці питання періодично виникають у кожного.
Виклик номер сім. Розчарування в церкві. Скандали, лицемірство, формалізм – все це відштовхує від віри. Коли бачиш, що священники не живуть за тим, що проповідують, виникає спокуса все кинути. Добре, проблеми ми визначили. Тепер розповім, як з ними боротися. Ось мої перевірені стратегії. Стратегія номер один. Створи своє інформаційне поле. Не можеш контролювати весь інтернет, але можеш контролювати, що потрапляє в твою стрічку. Підпишись на якісні християнські канали, читай хороші книги, слухай подкасти про віру. Стратегія номер два. Знай, у що віриш. вісімдесят відсотків нападок на віру розсипаються, якщо ти просто знаєш основи християнського вчення. Вивчай апологетику, науку захисту віри, читай авторів як Клайв Льюіс, Тімоті Келлер. Стратегія номер три. Живи цінностями, а не правилами. Не намагайся виглядати правильним християнином. Просто живи за християнськими принципами. Люби, прощай, служи, будь чесним. Люди можуть сперечатися з твоїми словами, але не можуть заперечити твої вчинки. Стратегія номер чотири. Знайди свою християнську спільноту. Один в полі не воїн. Знайди групу однодумців, молодіжну групу в церкві, християнський клуб в університеті, онлайн-спільноту. Коли весь світ говорить тобі «ні», важливо мати людей, які скажуть тобі «так». Стратегія номер п'ять. Практикуй духовні дисципліни. Молитва, читання Святого Письма, служіння – це не релігійний формалізм, а духовний фітнес. Як фізичні вправи зміцнюють тіло, так духовні практики зміцнюють віру. Спробуй щотижня один день присвятити служінню іншим. Допоможи літній сусідці, відвідай дитячий будинок, нагодуй бездомних. Коли служиш, віра перестає бути абстрактною теорією і стає живою реальністю. Стратегія номер шість. Переосмисли страждання. Складності у житті – це не доказ відсутності Бога, а можливість зростання. Кожен виклик робить тебе сильнішим, якщо дивишся на нього правильно. Як сказав Клайв Льюіс, Бог шепоче нам у радощах, говорить у сумлінні, але кричить у стражданнях. Це його мегафон, щоб розбудити глухий світ. Стратегія номер сім. Будь автентичним. Не прикидайся ідеальним, визнай свої помилки, сумніви, боротьбу. Люди поважають чесність більше, ніж досконалість. Коли ти відкритий щодо своїх слабкостей, віра стає більш людяною і привабливою для інших.
А тепер конкретні лайфхаки, як відповідати на типові напади на віру. Якщо чуєте фразу «Наука довела, що Бога немає», відповідайте: «Наука вивчає як, а релігія навіщо?». Це різні питання, навіть якщо пояснити всі механізми Всесвіту, питання про сенс залишається. До речі, багато видатних учених були віруючими, від Ньютона до сучасних нобелівських лауреатів. Якщо чуєте фразу «Церква багато зла наробила в історії», відповідайте: так, люди робили жахливі речі в ім'я релігії, але це не означає, що релігія погана. Це означає, що люди недосконалі. Подивись на атеїстичний режим двадцятого століття. Вони наробили не менше зла. Проблема не в Богові, а в людях, а в людській природі. Якщо чуєте фразу «Біблія написана людьми, а не Богом», відповідайте: так, людьми, але через них діє Святий Дух. Це як симфонія, її грають люди, але написав композитор. До речі, текст Біблії, переживши дві тисячі років критики, і досі залишається найвпливовішою книгою в історії. Чи не дивно для людської вигадки? Золоте правило відповідей. Ніколи не переходьте на особистості. Відповідайте спокійно, з фактами, але намагайтеся, але не намагайтеся переконати силою. Твоя мета не виграти суперечку, а посіяти зерно сумніву в їхніх аргументах. А тепер конкретний план дій. Ось чек-лист християнина у сучасному світі. Щоденно. Почни день молитвою, а не телефоном. Прочитай хоч один віршик з Біблії. Знайди одну причину подякувати Богу. Зроби одну добру справу без оголошень. Щотижня відвідуй богослужіння не тільки в неділю. Проведи час з християнськими друзями. Прочитай одну главу духовної книги і допоможи комусь безкорисливо. Щомісяця відвідай духівника, візьми участь у служінні церкви, поговори з кимось про віру, якщо є можливість. Проаналізуй свій духовний ріст і щороку пройди реколекції або духовні вправи. Прочитай Новий Завіт повністю, відвідай християнські фестивалі або конференцію. Постав нові духовні цілі. Коли виникають сумніви, не панікуй, це нормально. Поговори з досвідченим християнином. Прочитай апологетичну літературу, молися за віру. Звучить парадоксально, але це працює. У конфліктних ситуаціях дихай, глиб, дихай глибоко перед відповіддю. Молися за опонента мовчки і віддай, відповідай фактами, а не емоціями. Пам'ятай, твоя мета не перемогти, а засвідчити. А зараз твій час діяти. По-перше, зроби свій чек-лист християнина. Почни застосовувати його вже сьогодні.
По-друге, розкажи в коментарях, з якими викликами з семи названих ти стикаєшся найчастіше. Давай підтримуємо один одного порадами. По-третє, якщо знаєш молодого християнина, який бореться з сучасними викликами, поділись цим відео. Можливо, воно стане для нього підтримкою. І не забувай підписуватися на цей канал, натискати дзвіночок, де ми розбираємо найактуальніші питання віри для молоді. Друже, запам'ятай, бути християнином в сучасному світі – це не про те, щоб ховатися в релігійному гетто. Це про те, щоб бути сіллю і світлом там, де тебе поставив Бог. Світ потребує твоєї віри більше, ніж ти думаєш, навіть коли здається, що всі проти тебе. Пам'ятай, ти не один, Христос з тобою, і твоє світло може запалити інші світла. До зустрічі в наступному відео. Нехай Бог благословить твій шлях.